Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Біблія багато розповідає нам про пророків і пророцтва. У наш час теж популярні різного роду провісники майбутнього, від ворожок до футурологів. Але чим відрізнялись від них пророки? Чи дійсно вони передавали людям те, що відкривав для них Бог? Біблійні пророки були найрізноманітнішими людьми. Серед них, як завжди, в духовній сфері, були пророки істинні і неправдиві, завжди існує спокуса копіювати зовнішні форми і дії. Підлаштовуючи їх під очікування аудиторії. Власне, у цьому одна з головних ознак вже пророка він працює на замовлення і каже те, чого від нього чекають. Пророки могли бути при храмі, могли при царському дворі, а могли бути незалежними. Деякі пророки, як Амос, були несподівано вирвані зі свого повсякденного життя і відправлені до самого виру подій. Але були й такі, які починали як сини пророчі, тобто учні пророків. Так Єлисей довгий час залишався з Іллею, притому був не єдиним його учнем і послідовником, і лише після його Вознесіння виступив на самостійне служіння. Пророки сприймали Божу звістку по різному одним вона відкривалася як слово, а другим як видіння. Видіння, як правило, важче розшифровувати. У них безліч найрізноманітніших і не завжди зрозумілих образів. Пророки несли свою звістку різними способами одні самі писали книги, наприклад, Єремія, у якого був навіть секретар Варух, за іншими пророцтва записували так виникла книга Ісаї. Про деяких, наприклад, про Іллю, ми дізнаємося лише за розповідями біблійних оповідачів. Пророки діяли по різному. Бо були дуже різними людьми, і їхня особистість, розум і воля повністю зберігалися, навіть коли вони говорили від імені Божого. Найменше вони були схожі на шаманів, які, впадаючи в транс, перестають володіти собою і стають вмістилищем духів ні. Істинний Бог не принижує людину, навпаки, Він прославляє її і доповнює її слабкість своєю силою. Вірити чи не вірити в здійснення пророцтв – це питання кожен повинен вирішити сам математичні докази тут недоречні. Адже пророцтво завжди вказує на волю Божу про цей світ і людину, а дізнатися і прийняти цю волю Божу про себе кожна людина може лише сама. Але не менш важливо й друге. Пророцтва не припинилися, коли була поставлена остання крапка в останній книзі Старого Завіту. Новий Завіт теж повний пророцтв, що продовжують традицію пророцтв старозавітних, і неможливо правильно зрозуміти й оцінити новий заповіт життя сучасної церкви, якщо не знаєш старого. Тому ми вивчаємо всю Біблію. От і зараз перед нами одна із книг Старого Заповіту. Продовжимо її досліджувати разом із пастором Віталієм Козубовським. Благослови нас, Господи, на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі! Нашу сьогоднішню бесіду ми почнемо з продовження історії про пророка Єлисея. Отже, довідавшись від слуги про наступ сирійського війська, Єлисей починає молитися, і молитва його є досить цікавою, читаємо 17-й вірш 6-го розділу другої книги царів. І молився Єлисей і говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. Виникає питання, чи завжди Бог чинить так зі своїми людьми? Я помітив, друзі, що сьогодні багато християн стали справжніми фахівцями з втеч та звільнень, зовсім як духовні фокусники, подібні Коперфілду. Вони завжди охоче розповідають вам про те, як Бог чудовим чином і неодноразово рятував їх із самих безвихідних положень, а багато інших віруючих лише пригнічено опускають голову і говорять зі мною ніколи нічого подібного не відбувалося, Бог ніколи не вів мене в такий спосіб. Напевно, я з ним ніяк не зв'язаний, або він узагалі не хоче мати зі мною справи. Друзі мої. Давайте повернемося в Дотан, тому що відповідь, як мені здається, саме тут. Дотан згадується в Біблії всього двічі, і цьому є цілком визначена причина. Послухаємо іншу історію, пов'язану з цим містом. До Дотану підходить один юнак йому всього 17 років, і в місті його підстерігає небезпека. По суті, він як беззахисна і наївна тварина йде прямо в пастку. Мені хочеться попередити його, не ходив до тан. Але хтось, мабуть, заперечує не хвилюйтеся, з ним у Дотані нічого не станеться, через тиждень він повернеться додому, тому що Бог врятує його адже навколо Дотану сотні вогненних колісниць, так що він буде врятований поза всяким сумнівом. Але чи це так? Брати цього юнака, ім'я якого Йосип змовилися проти нього. Вони вирішують убити його, однак потім, трохи заспокоївшися, наймудріший з них пропонує продати Йосифа в рабство. А в ті часи рабство було гірше смерті. Це було справжнє пекло, і саме в рабство потрапляє цей юнак. Але згодом він стає людиною Божою. де ж вогненні колісниці? Утім, якщо їх не видно, це зовсім не означає, що їх там нема. Вони там є. Я знаходжу більше проявів руки Божої в житті Йосипа, ніж у житті пророка Єлисея, що творив справжні чудеса. А Йосипові Бог навіть жодного разу не з'явився і чуда йому жодного не створив. Але Бог використовував у своїх цілях лихо, що спіткало Йосипа в Дотані або в Дотаїні, як назване це місто, в книзі буття. Наприкінці свого життя Йосип зізнається братам. Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре. Так записано у 20-му вірші 50-го розділу книги Буття. І вогненні колісниці, що того разу теж знаходилися в Дотані, були використані Богом зовсім по іншому. Тепер, друзі, давайте прочитаємо про те, як були осліплені сирійські воїни читаємо 18 18-й вірш І зійшли сирійці до нього. А Єлисей помолився до Господа і сказав Удар цей люд сліпотою. І він ударив їх сліпотою за Єлисеєвим словом. Єлисей робить дуже незвичайний учинок. Він просить Бога ударити воїнів сліпотою, і Бог виконує його прохання. Потім Єлисей веде їх у Самарію, сказавши їм, що веде їх до Єлисея. Коли вони приходять у Самарію, Єлисей віддає їх цареві ізраїльському. Цар хоче убити їх. Однак Єлисей говорить не треба. Нагодуй їх і відійшли додому. Читаємо 23 вірш. І справив цар для них велику гостину. І вони їли та пили. І він відпустив їх, і вони пішли до свого пана. А сирійські орди вже більш не входили до Ізраїлевого краю. Сила і милосердя Бога Ізраїлового, які показав Єлисей, напевно, до глибини душі вразили сірійського царя. Він зупинив війну проти Ізраїлю. Пізніше, однак, Бен Гадад, це скоріше титул, ніж ім'я, знову осадив Самарію. Так ми читаємо в наступних віршах в 24 та 25. -му. І сталося по тому. І зібрав Бен Гадад, сирійський цар, увесь свій табір. І він зійшов і обліг Самарію. І був великий голод у Самарії, і ось ті облягали їх, а осляча голова коштувала 80 шеклів срібла, а чвертка каву голубинного помету 5 шеклів срібла. Голод був настільки страшним, що ослину голову продавали за непомірно високу ціну, але ж у ній зовсім немає м'яса. Її можна тільки зварити, приготувавши з нею юшку. Ось вона справжня інфляція. З наступних віршів стає ясно, що люди стали їсти своїх дітей. До такого стану їх довів голод. Читаємо 31-й вірш. І він сказав: Отак нехай зробить мені Бог, і так нехай додасть, якщо позостанеться голова Єлесея, Шафатового сина на ньому сьогодні. Нам невідомо, чому цар прийшов до висновку, що за жахи цієї облоги відповідає Єлисей і вирішив стратити його. Можливо, цар думав, що Єлисей може якимсь чудовим чином нагодувати всіх жителів. Розповідь продовжується в наступному сьомому розділі Другої книги царів. З нього ми довідуємося ще про одну захоплюючу подію, яка сталася в житті Єлисея. Вважаючи, що Єлисей винний в облозі, цар Ізраїльський посилає ката, щоб той убив пророка. Однак Бог попереджає Єлисея про небезпеку, що загрожує, а також повідомляє йому про те, що голод закінчиться наступного дня. Читаємо перший вірш. І сказав Єлисей, Послухайте слово Господнє. Так сказав Господь цього часу взавтра. Буде сея пшеничної муки за шекля, і дві сеї ячменю за шекля в брамі Самарії. Сея борошна це біля 36 літрів, а один шекель це у перекладі на сучасні ціни біля 65 центів. Виходить, інфляція закінчиться, і борошно знову впаде у ціні. Як таке може статися? Як можна доставити продукти в місто, яке щільно оточене сирійським військом? А солдати нікого не впускають у місто і не випускають з нього. Цар, однак, повірив у це сміливе пророцтво Єлисея і пощадив його, а вельможа царя посміявся над його словами, читаємо другий вірш і відповів Божому чоловікові вельможа царя, що він на його руку спирався і сказав: Якби Господь поробив отвори в небі, чи сталася б ця річ, а той відказав. Ось ти побачиш своїми очима, та їсти звідти не будеш. Наступного дня пророцтво Єлисея збулося буквально декорації змінюються ми бачимо перед собою чотирьох жалюгідних прокаженних, що знаходяться біля міської брами, читаємо вірші з третього по п'ятий. І були при вході до брами чотири прокаженні чоловіки, і сказали вони один до одного Чого ми сидимо тут, аж поки не помремо? Якщо ми скажемо, увійдімо до міста, а в місті голод, то помремо там, а якщо сидітимемо тут, то теж помремо. Отож ходім і перейдімо до сирійського табору, якщо там позоставлять нас при житті, будемо жити, а якщо заб'ють нас, то помремо. І встали вони надвечір, щоб іти до сирійського табору. І прибули вони до краю сирійського табору, аж ось нема там нікого. Оскільки вони були прокаженними, їх вигнали з суспільства і вижити вони могли тільки в тому випадку, якщо б їхні родичі приносили їм щонебудь поїсти. Але в місті лютує голод, і зрозуміло, що цим людям теж їсти нічого. Як ми вже говорили, проказа в Писанні символізує гріх. Для нас з вами це означає, що перед тим як ми прийшли до Христа. Ми знаходилися в такому ж самому жалюгідному положенні, як і прокаженні. Ми знаходилися серед мертвих, надії в нас не залишалося, бога в нас не було. Отже, прокаженні, розуміючи, що втрачати їм нічого, вирішують віддатися на милість ворога. А коли вони приходять у табір сирійців, то бачать, що він порожній. Що ж сталося з цією величезною, може, стотисячною армією? Читаємо шостий та сьомий вірші. Бо Господь учинив, що сирійський табір почув стукотняву колесниць і ржання коней та галас великого війська, і сказали вони один до одного Ось Ізраїлів цар найняв на нас хітейських царів та царів єгипетських, що пішли на нас, і встали вони і повтікали надвечір, і полишили свої намети. Й осли свої, і табір, як він був, та й повтікали, спасаючи життя своє. Почувши звук війська, що наближається, сирійці злякалися. У паніці зірвалися вони з місця прямо посеред ночі і пустилися навчоки. Читаємо восьмий вірш. І прийшли ті прокаженні аж до краю табору, і війшли до одного намету, і їли, й пили, і повиносили звідти срібло й золото та вбрання. І пішли і заховали. І вони знову ввійшли до іншого намету і повиносили звідти, і пішли та й сховали. У ті часи війська завжди носили із собою всю їжу, що була потрібна в поході. А ця військова компанія була довгою, адже Самарію необхідно було тримати в облозі. Рятуючися втечею, сирійці кинули усі свої запаси. І прокаженні, увійшовши до порожнього табору, влаштували собі справжній бенкет. Вони наїлися донесхочу, потім набрали багато золота і срібла і приховали його. Читаємо дев'ятий до одного. Неслушно ми робимо. Цей день він день доброї звістки, а ми мовчимо. Як ми будемо чекати аж до ранішнього світла, то впаде на нас провина. А тепер ходімо. І ввійдемо і донесемо царевому дому. Збудження вляглося вони починають розуміти, що відбувається ми бенкетуємо, а жителі міста вмирають від голоду. Ми повинні негайно піти і повідомити їм, що відбулося. Тут для нас, друзі, криється важливий духовний урок. Зараз ми з вами з радістю слухаємо Слово Боже, добру звістку, а інші. Що ви робите для того, щоб поділитися Словом Божим з тими, хто вмирає від духовного голоду? Ви повинні нести Слово Боже самотнім серцям. Одна людина якось сказала мені Я не можу розмовляти, я не можу вчити інших, я не можу співати, я взагалі нічого не вмію робити, крім того, щоб заробляти гроші. І повірте мені, Бог дійсно дав їй справжній талант заробляння грошей. Усе, чого ця людина торкається, перетворюється в гроші, і я впевнений у тому, що ця здатність є даром від Бога, і вона використовує цей дар, щоб нести Слово Боже. В лихі часи ми не повинні баритися. Після того, як прокаженні принесли цареві свою добру звістку, ізраїльтяни увійшли до покинутого сирійського стану і знайшли там багато їжі, достатньо, щоб годувати багатотисячне військо. Усі супермаркети в Самарії влаштовували справжній розпродаж харчових продуктів. Більше не потрібно було купувати ослинні голови, щоб не вмерти з голоду. Таким чином, друзі, пророцтво Єлисея знову збулося буквально. Тепер, друзі, ми звернемося до вивчення 8, 9 та 10 розділів Другої книги царів. У цих розділах ми дізнаємося про те, як народ ізраїльський швидко забув про спасіння Боже і повернувся до свого гріха. І народ знову чекає покарання голодом. Спочатку давайте прочитаємо про те, як пророк Єлисей пророкує голод. Почнемо з першого вірша. А Єлисей говорив до жінки, що її сина він воскресив, кажучи: Устань. Та й іди ти та дім твій, і мешкай денебудь, бо Господь прикликав голод, і він прийшов до краю на сім літ. І встала та жінка, і зробила за словом Божого чоловіка, і пішла вона та її дім, і замешкала в Филистимському краї сім літ. Єлисей говорить, що на метянці, щоб вона залишила землю і пішла в інше місце, тому що в Ізраїлі незабаром знову настане голод. Цього разу на сім років. Жінка повірила Єлисеєві і підкорилася. Забравши усю свою родину, вона пішла в землю Фелестимську і прожила там усі сім років голоду. Повторимо ще раз: голод цей був покаранням, яке Бог послав на північне царство. Чесно кажучи, я впевнений у тому, що всі біди і нещастя, що обрушуються на будь-яку країну, є попередженням. Бог посилає усі ці землетруси, бурі, урагани і інші катастрофи для того, щоб ми зупинилися, задумалися і змінили нарешті своє життя. Далі, у восьмому розділі Писання, ми читаємо про те, як цій жінці повернули все її майно це вірш з 3 по 6. І сталося наприкінці семи років, вернулася та жінка з Фелестимського краю. І пішла до царя благати за свій дім та за своє поле. А цар говорив до Гехазі, слуги Божого чоловіка, кажучи: розкажи мені про все те велике, що зробив Єлисей. І сталося, як він оповідав цареві, що той воскресив померлого, аж ось та жінка, що він воскресив сина її, благає царя за свій дім та за своє поле. І сказав Гехазі: Пане мій царю, оце та жінка. І це той син її, що воскресив Єлисей. Коли голод закінчився, Шунаметянка повернулася додому і, очевидно, побачила, що на її землі хтось живе. Завдяки божественному проведінню, саме в цей момент цар запитав Гехазі про діла і чудеса Єлисея, і Гехазі розповідав йому про те, як Єлисей воскресив померлого сина цієї самої жінки Шунаметянки. Побачивши її, цар відразу дає вказівку, щоб усю її землю і майно повернули їй, так само як і всі доходи з її полів. Потім ми довідаємося про те, як Єлесей пророкує зрадництво Газавіла. Перед нами ще один чудовий випадок з життя Єлисея. Згадайте, як сирійський цар намагався захопити Єлисея в полон і розправитися з ним. Але тепер цей цар стара хвора людина. Читаємо сьомий вірш. І прийшов Єлисей до Дамаску, а Бенгадат, сирійський цар хворий, і донесено йому, кажучи, Божий чоловік прийшов аж сюди. Цар вирішив, що Єлисей зможе відновити його здоров'я. Тепер, коли життя царя цілком знаходилося в руках Єлисея, він природно, не насмілиться його і пальцем торкнутися. Читаємо восьмий вірш. І сказав цар до Газаїла, візьми в свою руку подарунка, та йди іди зустріти чоловіка Божого, і запитайся Господа через нього, кажучи, чи видужую я від оцієї хвороби. Зустрічати Єлисея виходить Газаїл, начальник війська сирійського. У 15 му вірші, 19-го розділу першої книги царів, про нього написано: І сказав до нього Господь: Іди вернися на свою дорогу. На Дамаську пустиню і прийдеш, і помажеш Хазаїла на царя над Сирією. Виходить, Хозаїл був помазаний на царство багато років тому, і тепер він просто чекає, коли ж умре Бен Гадад. Цілком зрозуміло, що спадкоємцю царя, хто б він не був, його син, воєначальник або хтось ще, дуже важко буде проливати сльози горя на похороні цього царя. Тому що саме через цей похорон він зійде на престол. І Газаїл іде зустрічати Єлисея без всякого ентузіазму. Він несе Єлисеєві дуже дорогий подарунок від царя. Читаємо 9 та 10 вірші. І пішов Газаїл спіткати його і взяв подарунка в руку свою та зо всього добра Дамаску тягару на сорок верблюдів. І прийшов, і став перед ним та й сказав: Син твій Бенгадат. Цар Сирійський послав мене до тебе, питаючи, чи видужаю я з оцієї хвороби. І сказав до нього Єлисей Іди скажеш йому, жити житимеш, та Господь показав мені, що напевно помре він. Зверніть увагу на те, що говорить Єлисей. Звичайно, ти будеш жити, але ти помреш. Схоже на лицемірство, ви можете уявити собі Газаїла, коли він чує, що цар незабаром помре. Його обличчя розпливається в самовдоволеній посмішці. Адже наступний цар це він. Читаємо одинадцятий вірш. І наставив він обличчя своє на нього і довго вдивлявся, аж той збентежився, і заплакав божий чоловік. Єлисей спрямував на нього погляд своїх проникливих очей, так що Газаїл зніяковів, а Єлисей незабаром заплакав. Читаємо дванадцятий вірш. А Газаїл сказав, чого плаче мій пан. А той відказав бо знаю, що ти зробиш лихо Ізраїлевим синам, їхні твердині пустиш з огнем, а їхніх вояків позабиваєш мечем, а дітей їхніх порозбиваєш, а їхні вагіт не посічеш. Газаїл вражений, він запитує Чого плаче мій пан? Чому ти плачеш про цю людину, яка хотіла позбавити тебе життя? Однак і лисий плаче не про царя. Від Бенгадада було багато горя, але Єлисей знає, що Газаїл принесе ізраїльському народові ще більше горя і нещастя. І на цій сумній ноті, друзі, ми закінчимо нашу сьогоднішню бесіду. Наступного разу ми зустрінемося з вами, щоб продовжити вивчення цього матеріалу. Усього вам найкращого, нехай Господь усіх вас рясно благословить. Тільки буду, поки ще серце в грудях є, поки душа моя ще в тілі, то працювати буду я для Господа, на його ними, Бо ще я лиш лишнім знайшов. Щастя я лиш ним знайшов. Що... я буду, поки ще сили співати, буду. Поки ще співати, поки ще Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога. Трансвітове Радіо. Абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090, електронна адреса. Інфо. Равлик тwр uaorg Долучайтесь до спільноти Трансвітового Радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Транссвітового Радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.